Яке б ви хотіли отримати привітання на завтрашнє свято?
Ну, я би хотіла, щоб він би вообще так в реалі приїхав би. М. Да, бо він військовий. Ну, це так саме, саме, саме таке було б е, класне привітання. А так хоча б так по відео, там пару, пару ніжних слов. У мене вже е, подарок є. <laughs> Тому, тому телефон, бо дитина розбила.
А що отримали на подарунок, якщо не секрет? Ага.
<laughs> Тому телефон отримала. А, да, а так просто хоча б м, якісь пару ніжних слов, е, мирного неба і достатньо було б цього.
Як ви вважаєте, який е, в наших реаліях е, найкращий буде подарунок?
Ну, закінчення війни. Ну, це, це, це сто відсотків. І ці, цього хочуть всі. Більше, більше нічого не треба. Раніше м, хотілося там відпустку круту, кудись поїхати, якісь такі матеріальні речі. А зараз е, я навіть про це не думаю. Просто якщо закінчиться війна, це все вже. Це буде саме-саме-саме круте, що може статися.
Він служить просто, я не знаю. <laughs> Чесно, не знаю. Може, доставку замовить якусь.
Угу. Ну, думаєте, привітає, не забуде.
Звісно, це ж чоловік.
Угу.
<laughs>
<laughs> Добре, дякую. А який, можливо, очікуєте подарунок?
Е, та не знаю ніяких.
Привітання.
Любий буде подарунком. Взагалі подарунком буде, якщо він приїде, а так.
Ну, думаю, що не привітає, бо він далеко зараз.
Угу. А можливо, який би хотіли від нього отримати привітання?
Зараз найкраще привітання було б мир би в Україні.
На восьме березня хотіла привіта... е, отримати привітання. Це, напевно, знаєте, коли приходить повідомлення на телефон, що ура, ми перемогли. Це найбільше, що хочеться привітання. Ну, а так, звісно, від чоловіка хочеться уваги, квітів і щоб була гарна погода і мир на Україні. Це саме важливіше.
Да. Клас, дуже вам.
І щоб діти наші були здорові і щасливі.